Через війну, стресові ситуації, недосипання, сидячий і малорухливий спосіб життя, інсульти, тобто гостре порушення мозкового кровообігу, яке спричиняє ушкодження частин головного мозку, все частіше діагностують в українців працездатного віку.
На сьогоднішній день серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності серед населення і складають близько сімдесят відсотків. За минулий рік, за двадцять третій, побільшала кількість інсультів, як ішемічних, так і геморагічних, на шістнадцять відсотків. По-перше, треба слідкувати за своїм здоров'ям, за способом життя. Це контролювати тиск, це контролювати пульс, відвідувати сімейного лікаря, контролювати цукор і контролювати холестерин. Якщо є якісь моменти з приводу підвищення, то есть потрібно відразу це якось коригувати. Або це харчування і налагодження способу життя, або, можливо, це медикаментозна терапія. Коли з'являються ознаки інсульту, то есть не потрібно пацієнту давати ні їжу, ні воду, не давати якусь пігулку. Треба просто викликати швидку допомогу, чітко зафіксувати час, коли це сталося. Швидкій чітко сказати вік, стать пацієнта, коли почались перші ознаки, пацієнту надати горизонтальне положення і чекати на швидку.
Симптоми інсульту розпізнати досить легко. В українській мові є абревіатура мозок, де М означає мовлення. В людини раптово порушується мова, вона стає нечіткою, невиразною, може говорити слова, які абсолютно не зв'язані між собою. О – очі. Може бути раптове погіршення зору, потемніння, тобто порушення, які не виникали ніколи до цього. З – запаморочення. Виникає раптове запаморочення. О – обличчя. Спостерігається асиметрія обличчя, є порушення міміки з однієї сторони. К – кінцівки. Це асиметрія в роботі кінцівок. Людина може скаржитись, що половина тіла не слухається, відчувається оніміння. Реабілітація після інсульту – комплексні індивідуальні програми, які розроблені для відновлення втрачених функцій організму. Тяжкість постінсультних наслідків залежить від ступеня ураження головного мозку та загального стану здоров'я пацієнта.
Ця пацієнтка знаходиться вже в нас около тижня. Ми, коли до неї прийшли, вона була в складному стані, вона не ходила, була маломобільною, їй доводилося з допомогою повертатися на правий, лівий бік. Переміщення положення, положення сидячи, положення лежачи вона теж виконувала з допомогою однієї особи. Зараз вона самостійно може сісти, самостійно може встати з кроваті, дойти до туалету, виконати свої гігієнічні процедури і повернутися назад.
Також ми вже потихеньку розширюємо нашу активність, питаємося виходити з палати. Сьогодні ви бачили, це наш перший вихід е, з палати. Досить вдалий, бо на прошлому занятті ми почали ходити з тростиною, а вже сьогодні ми подолали цю відстань без тростини. Ми знаходимося зараз в інсультному відділенні, е, де пацієнти поступають, і через сімдесят дві години ми приступаємо до роботи. Е, Чим швидше ми приступимо до роботи, тим кращим буде результат в подальшому.
Особливо дорогоцінним є час. Чим швидше людині нададуть кваліфіковану медичну допомогу, тим більше шансів на одужання та реабілітацію.